Лот номер 13 на нумізматичний аукціон «Ренесанс». Це в нас набір, присвячений 50-річчю перемоги. Він трішечки розклеєний, розсохся, але сам він в ідеальному стані. Його можна буде склеїти, приклеїти. Інколи таке з наборами цими відбувається. Я спеціально його не клеїв, щоб люди там, ну, не було запаху клею і не переживали, можливо, він якийсь там неоригінальний чи так далі. Самі монети в супер ідеальному стані. Ось бачите, тут оця штучка, вони там всередині запаяні. Просто від того, ну, від старості, це набір 95-го року, вже, ну, розсохся він. Але сама картонка, вона в гарному стані. Це якраз для вас буде можливість купити по меншій ціні, придбати його. І собі спокійно підклеїти, і буде він у вас ідеальний. Тут у нас 5 монет, вони відкарбовані з мельхіора. Саме в такого набору тираж 20 тисяч штук. Стартова ціна буде 500 гривень, ну, вже є на аукціоні «Ренесанс». По ціні, я думаю, що десь він буде коштувати 3-4 тисячі, зможете його придбати.